Посіяла людям літа свої літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги із журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увись рушники.
Лишайте щасливі і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки. Лишайте щасливі і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки.
Шановні добродії українці, поважні гості, матері, які сьогодні прибули на це свято, ми всі раді вас вітати, вітати вас таким прекрасним, чудовим днем, Днем Матері.
Я хочу дуже подякувати е, для цих людей, що допомогли для українців, для всіх асоціацій, яку-небудь роботу добре. Але ви всі тут знаєте, що час у нас дуже важливий, більше як гроші, вам скажу, бо час гроші, так? Але щоб хто-небудь що-небудь зробив безплатно, це ми мусимо тільки одне – подякувати цій людині. Чи ми її любимо, чи ні, чи вона приємна, чи ні, це нехай. А як людина що-небудь зробить, це треба подякувати. Ну добре, це перша медаль, бо буде виходити пані Тамара. Це не я не зробила, це це дев'яносто п'ять років, та Junta de Freguesia, бо вона завжди всюди є, і жунти була теж. Дуже вам дякую. Я знаю, що є такі рази, що ви мені гіркаєтеся зі мною, я з вами, але мені дуже добре. А я розумію, знаєте, дякую. Я завжди дякую, як хто-небудь щось-небудь зробить, бо я знаю, що це дуже трудно. Добре. Дякую, пані Тамара.
Я так розумію, що це просто я тепер зобов'язана до дев'яноста п'яти років дожити. Друзі мої, мені в редакції кажуть так: не стогніть, що знову вихідний день треба йти. Це українці, це наші найбільші читачі. Ідіть і працюйте, Тамара Володимирівна. Я йду і працюю.
Прошу, але я працюю, якщо я допомагаю Асоціації «Християнський рух», то зовсім не для того, щоб мені медаль подарували.
І безплатно.
Хоча я можу мати на пам'ять, коли я буду їду на Україну і буду на Україні дивитися на цю медаль, то буду згадувати, що я брала участь у роботі, у роботі Асоціації «Християнський рух» українців Португалії.
Дякую. Добре, що ви, я думала, що вже не будете. Він ніколи не відказався ніяку роботу.
Нічого. І ходить усюди, їздить усюди, теж за свої гроші, і за своє, ну, весь труд його, і завжди він це приходить, сьогодні не прийшов. То я прошу, щоб президент ви дали йому цю медаль, бо я думаю так, що хто що-небудь зробить, це, це дуже важливо.
Ми завтра е, позвонимо йому і повідомимо, щоб в неділю в церкві разом з Людмилою Васильівною йому вручити перед громадою. Це буде також, правда?
Ну, добре, добре. І я хочу вам сказати, що я їй допомогла за одну справу, що була правдива, і вона дуже допомагає до сьогоднішнього дня. Іра, дуже дякую за все, щоб ви були щасливі, День матері завжди. І будьте така, ви добре серце маєте, не можна прощати всім, що проти нас, бо тоді ми б дозволили, щоб вони зробили ще зло.
Бо День Матері.
Так, ну, День матері це для дітей є, а для других має свої мами, так? Дуже дякую вам. Дякую вам.
Дякую, дякую, щиро дякую за все. І то ви святі слова сказали, Людмила Василівна, щиро дякую вам.
А зараз, я думаю, всі оплесками попросимо ведучих, які вже готові і хочуть вас потішити сьогоднішнім святом.
Доброго дня всім присутнім в залі. Ми раді вас бачити на святі, приуроченій Дню Матері.
Сподіваємося, що кожному із вас буде приємна ця зустріч, але адже вона об'єднана прекрасним і вічним словом «мама».
Ініціатором свята виступає Асоціація християнських, християнський рух Португалії.
А також до святкування сьогоднішнього свята приєдналися школи «Родина» та Слов'янська школа, які є в Португалії.
Розпочне наше свято президент асоціації Іван Онищук.
Шановні добродії, шановні гості, я від щирого серця, сердечно всіх вітаю вас з тим прекрасним, чудовим святом, Днем Матері. Знаєте, ми всі ходимо під опікою, під ласкою нашого триєдиного Бога. І найперше, що я би хотів сказати кілька слів, оскільки немає нашого священника сьогодні, не зміг прибути з невідомих причин, обіцяв. Я хотів би сказати про сьогоднішній день, тринадцяте травня, адже тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Матір Божа прийшла у Португалію, у Фатіму. Сьогодні дев'яносто п'ять років. І найперші, найуклінніші, найтепліші, найвдячніші слова ми адресуємо нашій Богородиці, яка у такому нев'янучому цвіті дивиться на вас. Ви знаєте, Пречиста Діва Марія є дійсною матір'ю милосердя, місія якої просити за нас з вами перед Богом і привести до її Сина.
Всі ваші просьби, всі молитви вона чує, вона вислуховує і несе на вівтар на, до, до нашого Всевишнього Бога, до Ісуса. І ми маємо таку нагоду, маємо земну матір просити свого Творця. І вона завжди вас, будьте певні, вислухає. Матері Божої, подивіться, святе материнство, скільки художників ми підібрали таку експозицію, як її увіковічили, скільки шани, подяки на оцих маленьких образочках, якими заповнені наші церковні храми в Україні. Дійсно, Матір Божа є тою особою, яка відчуває нас, кожне, кожну жінку, кожну людину на землі. І найперші слова належать їй, звичайно. Тут е, перед вами є